Альбер Камю. Сторонній. Частина перша. Один. Сьогодні не стало нені, а може вчора, не знаю. З притулку надійшла телеграма. Мати померла, похорон завтра, щиро співчуваємо. Не збагнеш, можливо, і вчора. Притулок для старих у Маренго, від Алжира вісімдесят кілометрів. Вийду о другій годині автобусом і ще завидно дістанусь туди. Отож ніч побуду при небіжчиці, а завтра ввечері назад. Я попрохав у хазяїна два дні відпустки, і він не міг мені відмовити, адже причина поважна. А все ж був якийсь невдоволений. Я навіть сказав йому, хіба я винен? Він промовчав. Ще подумалось, даремно я так сказав. Мені, власне, нема чого перепрошувати, скоріше б він мав висловити мені співчуття. Та, безумовно, він ще висловить, післязавтра, як побачить мене в жалобі. А зараз мама ніби й не вмерла ще. Після похорону інша річ, усе стане ясно, тобто офіційно визнано. На автобус я сів о другій, стояла спека. Перед тим я ще пообідав, як завжди, в ресторані в Селеста. Там усі зажурилися моєю втратою, а Селест мовив: «Мати ж у вас одна». Коли я йшов, мене провели до порога. Памороки мені наче забило. Трохи не забув, що треба зайти до Еммануеля позичити чорну краватку і жалобну пов'язку. Він кілька місяців тому поховав дядька. Мало не прогавив автобуса, довелося бігти. Певно, через хапливість, біганину та ще через тряску в дорозі, сморід бензину, бліщики світла на асфальті, від сліпучого сонця в небі мене зморило. Проспав майже до Маренго. А як прокинувся, то побачив, голова моя лежить на плечі в якогось солдата, мого сусіда. Він мені сміхнувся і спитав, чи я здалеку їду. Я буркнув, еге ж, розмовляти не хотілося. Від села до притулку два кілометри, пішов пішки, хотів одразу побачити маму, але сторож сказав, треба спершу зайти до директора. Довелося почекати трохи, директор був зайнятий. Увесь час сторож розважав мене базіканням, а потім я розмовляв з директором. Він запросив мене до кабінету. Директор – низенький дідок з орденом почесного легіону. Він подивився на мене ясними очима. Далі потиснув мені руку і довго не впускав, я й не знав уже, як її випручати. Він заглянув у якусь теку і сказав: «Пані Мерсо прожила у нас три роки, ви були єдина її підпора». Мені здалося, він за щось мені дорікає, і я заходився йому пояснювати, але він урвав. «Хлопче, вам зовсім не треба виправдовуватися. Я переглянув особисту справу вашої матусі. Ви не могли утримувати її, а вона потребувала доглядальниці. Платня у вас більше, ніж скромна. Зрештою, тут їй жилося не зле».
Я сказав: а вже ж, пане директору, а він іще додав: бачите, у неї тут знайшлися друзі, однолітки, вони мали спільні інтереси, що їх не поділяє ваше покоління. Ви молодий, і з вами б вона нудилася. Він сказав правду. Поки неня жила вдома, вона цілі дні мовчала, тільки стежила за кожним моїм рухом. Перші дні в притулку часто плакала, звикла додому, а за кілька місяців вона б плакала, якби її забрали з притулку. Все залежить від звички. Може, тому я останній рік майже не відвідував матері, та й шкода було марнувати на це неділю, не кажучи вже про мороку бігти на автобусну зупинку, стояти в черзі за квитками і трястися дві години в автобусі. Директор казав ще щось, та я майже не слухав. Потім він мовив: я гадаю, ви хочете подивитися на небіжчицю. Я мовчки підвівся, і він повів мене до дверей. На сходах він пояснив: ми маємо тут невеличкий морг, отож перенесли її туди, щоб не хвилювати інших. Щоразу, як хтось у притулку помирає, решта самі не свої два-три дні. Тоді службовцям нелегко з ними ладнати. Ми перейшли подвір'я. Там було багато старих, вони гомоніли, збившись громадками. Коли ми їх минали, вони замовкали, а за спиною в нас гомін відновлювався. Таке враження, ніби лящали папуги. Біля дверей низенької споруди директор попрощався зі мною. Покидаю вас, пане Мерсо, проте я до ваших послуг. Ви завжди застанете мене в кабінеті. Похорон призначено на десяту годину ранку. Ми гадали, що таким чином ви зможете побути ніч біля небіжчиці. І ще одне. Ваша матуся в розмовах зі своїми приятелями, здається, не раз висловлювала бажання, аби її поховали за церковним обрядом. Я віддав необхідні вказівки, але хочу, щоб ви про це знали. Я подякував. Мама, хоча й не була невіруюча, про Бога за життя не думала. Заходжу. В приміщенні дуже світло, стіни побілені, дах скляний, стоять стільці та дерев'яні підмостки. Посередині на підмостках домовина з насунутим віком. На темних дошках, обмазаних морилкою, стирчали ще не загвинчені блискучі шрубики. Біля труни сиділа арабка в білому фартусі з яскравою шовковою хусткою на голові. Тут у мене над вухом озвався сторож. Певне, він біг, бо засапався. Він мовив, ледь затинаючись: ми закрили домовину, але зараз зніму віко, щоб ви могли подивитися на покійницю. Він уже підійшов до труни, але я зупинив його. Він спитав: не хочете? Ні, відповів я. Він відступив, і мені стало ніяково. Я відчув, що негоже було відмовлятися. Він пильно глянув на мене і спитав: чому? Спитав без найменшого докору, а наче з цікавістю. Я сказав: сам не знаю. Тоді він поскруб сивого вуса і мовив, не дивлячись на мене: що ж, зрозуміло.
У нього були гарні блакитні очі і червоняста засмага. Він підсунув мені стільця, потім сів і сам трохи позаду. Доглядальниця підвелася і рушила до дверей. І тоді сторож сказав мені: це у неї шанкр. Я не зрозумів, але глянувши на жінку, побачив, що нижче очей у неї пов'язка. Там, де мав бути ніс, марля лежала зовсім плескате, обличчя не було, лише біла пов'язка. Коли жінка вийшла, сторож мовив: «Покидаю вас самого». Не знаю вже, який жест я зробив, але сторож усе не йшов, його присутність за спиною бентежила мене. Кімнату осяяло яскраве світло, гуло двоє шершнів, б'ючись об скляний дах, мене хилило на сон. Не обертаючись, я запитав у сторожа: «Давно ви тут?» «П'ять років», одразу ж відповів він, ніби чекав мого запитання. А потім заходився цокотіти. Мовляв, він ніколи не думав, що доведеться доживати віку сторожем у притулку біля якогось села Маренго. Йому шістдесят чотири роки, він парижанин. Тут я урвав його. А, то ви не тутешній. А потім згадав, перш ніж повести мене до директора, він говорив зі мною про маму. Казав, що треба поховати швидше, бо на рівнині стоїть дика спека, надто в цих краях. І додав, що він жив у Парижі і ніяк не може його забути. У Парижі покійника ховають на третій, а то й на четвертий день. А тут це просто неможливо. Ви собі не уявляєте, як тут квапляться на похороні, бігом біжать за катафалком. І його дружина сказала тоді: «Та помовч, навіщо про таке страхіття розводитись?» Дідок почервонів і вибачився, я заступився за нього. Нічого, нічого, адже він розповідав правду, і мені було цікаво. В трупарні він пояснив мені, що до притулку потрапив, бо не мав ні кола, ні двора, але ще чувся при силі і попросився на місце сторожа. Я зауважив, отже, він теж мешканець притулку. Він заперечив, та ні. Мене вразив тон, яким він вимовляв «вони», «ці самі» або, зрідка, «старе луб'я», коли говорив про пожильців притулку, хоча деякі з них були не старші, ніж він. Та, звісно, становище його було інше, він бо сторож і все-таки був начальник над ними. Тут увійшла доглядальниця, уже звечоріло, над скляним дахом швидко згустилася пітьма. Сторож повернув вмикач, і мене засліпило яскраве світло. Сторож запросив мене до їдальні вечеряти, але я відмовився, їсти не хотілося. Тоді він запропонував мені випити чашку кави з молоком. Я погодився, бо дуже люблю каву з молоком, і за хвилю він приніс мені на таці чашку кави. Я випив її, і мені закортіло курити. Спершу я вагався, чи можна курити біля домовини, а потім подумав, що це байдуже. Я почастував сигаретою і сторожа, і ми з ним закурили. Потім він сказав: «Знаєте, приятелі вашої матусі теж прийдуть посидіти біля неї. Такий звичай, треба сходити по стільці і по чорну каву». Я спитав, чи не можна погасити бодай одну лампу. Яскраве світло відбивалося від білих стін і мені різало очі. Сторож відповів, що одну погасити не можна, така вже проводка, або усі лампи горять, або всі погашені. Я вже й не зважав на нього.
Він пішов, потім повернувся, приніс стільці, розставив їх. На одного стільця поставив кавник і купу чашок. Потому умостився навпроти мене по той бік домовини. Доглядальниця теж примостилася на стільці в кутку, повернувшись спиною до мене. Що вона робила, не було видно, лише з рухів її ліктів я здогадувався, певне, плете. Було тепло, я зігрівся від випитої кави. У відчинені двері линули пахощі літньої ночі й квітів. Здається, я задрімав. Збудив мене шелест. Зі сну вибілені стіни моргу здалися мені сліпучо білими. Довкола не було і найменшої тіні, і кожен предмет, кожен куточок, усі заломи вимальовувалися так різко, аж очі боліли. До кімнати заходили мамині друзі. Було їх чоловік десятеро, і всі вони нечутно рухалися в тому сліпучому світлі. Ось вони порозсідалися, але так обережненько, жоден стілець не рипнув. Я дивився на них і бачив так чітко, як ніколи ще нічого не бачив. Я помічав кожну зморшку на їхніх обличчях, кожну дрібничку в одязі. Але я не чув їхніх голосів і не вірилося, що то живі люди. Майже всі жінки носили фартушки, стягнуті коло стану, і від цього у них помітніше випинався живіт. Ніколи раніше я не помічав, які великі животи бувають у старих бабів. Чоловіки були майже всі худі і спиралися на ціпки. Мене вразило те, що очей на їхніх старечих лицях я не бачив, замість очей серед густої сітки зморшок поблискувало тьмяне світло. Прибульці порозсідалися, і більшість утопилася в мене, ворушачи ледь помітними губами, що попровалювалися в беззубі роти, і незграбно кивала головою. Я таки не зрозумів, вітаються вони зі мною, чи це просто їм голови хитаються. Мабуть, таки віталися. Я звернув увагу, що кивали вони, вмостившись напроти мене, справа й зліва від сторожа. Мені майнула безглузда думка, ніби вони зійшлися судити мене. Невдовзі одна жінка розплакалася. Вона сиділа в другому ряді позаду своєї товаришки, і її погано було видно. Вона плакала довго, схлипувала, і мені здавалося, що те хлипання ніколи не стихне. Решта ніби не чула її. Сиділи засмучені, похмурі і мовчазні, втупившись в одну цятку. Хто дивився на труну, хто на свій ціпок чи на щось інше. А та жінка все плакала. Мене це дуже дивувало, зовсім незнайома баба. Мені хотілося, щоб вона перестала, але я не зважувався втихомирити її. Сторож нахилився й забалакав до неї, та вона тільки заперечливо похитала головою, щось пробурмотіла і знову почала плакати, раз по раз схлипуючи. Тоді сторож обійшов домовину і сів коло мене. Довго мовчав, потім сказав, не обертаючись до мене. Вона товаришувала з вашою матусею. Каже, покійниця була тут єдина близька їй людина, а тепер у неї нікого немає. Збігло чимало часу. Та, що плакала, все рідше зітхала і схлипувала, зате гучно сякалася і врешті затихло. Сон мій розвіявся, проте я дуже втомився, та ще у крижах боліло. Тепер мене гнітило, що всі ці люди мовчать. Лише коли-неколи я чув якийсь чудний звук і не міг розібрати, що воно таке. І потім нарешті збагнув, дехто із старих смокче свої щоки, тому й лунає це дивне чмокання. Вони його не помічали, так поринули в свої думки.
Мені навіть здалося, ніби покійниця, що лежала перед ними, їх не обходила, а тепер ось думаю, що то було хибне враження. Сторож поналивав усім кави, і ми випили. Що було далі, уже не пригадую. Ніч минула. Пам'ятаю, якось я розплющив очі і бачу, всі старі сплять, важко посідавши на стільцях, і лише один сперся на наголовок свого ціпка, поклав підборіддя на руки і дивився на мене пильно, ніби жде не діждеться, коли я прокинуся. Потім я знову задрімав, прокинувся від того, що дуже заболіла спина. Крізь скляний дах соталося денне світло. Один старий прочумався і зразу ж розкахикався. Він усе харкав у велику картату хустку і ніби душу вивертав тим харканням. Прокинулася й решта, і сторож сказав, що вже пора йти. Після безсонної ночі обличчя їх змарніли, посіріли. На мій подив, кожен потискав мені на прощання руку, ніби та ніч, яку ми провели разом і словом не перекинувшись, зблизила нас. Я стомився. Сторож повів мене до своєї комірчини, і я зміг трохи причепуритися. Потім я знову випив дуже смачної кави з молоком, коли вийшов на двір, уже зовсім розвидніло. Над пагорбами, що відділяють село Маренго від моря, в небі тяглися червоні пасмуги, і вітер приносив звідти запах солі. Заповідалася погожа днина. Я вже давно не був у селі і залюбки пішов би погуляти, якби не смерть мами. Довелося чекати на подвір'ї під платаном. Я вдихав запах скопаної землі, сон мені як рукою зняло. Що зараз роблять мої співробітники? Встають, звичайно, збираються йти в контору. Для мене завше то була найважча година. Я ще якийсь час думав про всяку всячину, але десь у корпусах притулку залунав подзвін і відвернув мою увагу. За вікнами зчинилась якась метушня, потім усе стихло. Сонце вже підбилося вгору і припікало мені ноги. Через двір пройшов сторож і сказав, що мене кличе директор. Я подався до кабінету. Директор дав мені підписати досить багато паперів. Я помітив, що на ньому чорний піджак і чорні штани в смужку. Він узяв до рук телефонну трубку. Службовці похоронної контори вже прийшли. Я зараз попрошу їх закрити домовину. Хочете востаннє глянути на свою матусю? Я сказав «ні». Тоді він, стишивши голос, скомандував у телефон. «Фіжаку, веліть тим людям, хай починають». Потім сказав, що й сам піде на похорон, і я подякував йому. Він сів до столу і, схрестивши свої куценькі ніжки, додав, що крім мене і нього піде ще медична сестра. Але дідів і бабів не буде, за правилами притулку його мешканцям заборонялося брати участь у похороні. Директор дозволив їм тільки посидіти біля небіжчиці ніч. Цього вимагає людяність, зауважив він. Однак цим разом він дозволив одному давньому приятелеві матері провести її на кладовище.
Його звати Томас Перес. Тут директор усміхнувся і сказав: ви, звісно, розумієте, то було трохи дитинне почуття, але вони з вашою матусею були нерозлучні. У притулку з них кепкували, казали Пересові, це ваша наречена. Він сміявся, їх обох це тішило. І справді, смерть пані Мерсо його глибоко вразила. У мене не стало духу відмовити йому, але наш лікар порадив учора не пускати його до тіла. Ми довгенько мовчали, потім директор підвівся і, визирнувши у вікно, сказав: а ось уже й священик із Маренго, сьогодні він поквапився. І директор попередив мене, що церква аж у селі, і йти туди не менше як три чверті години. Ми вийшли на двір. Унизу перед будинком стояв священник і двоє хлопців-служок. Один тримав у руці кадило, а священик, нахилившись, прикорочував срібний ланцюжок. Як ми підійшли, священик випростався. Він назвав мене сином мій і мовив мені кілька втішних слів. Тоді зайшов до моргу, і я слід за ним. Нараз я помітив, що шрубики на вікові домовини вже позагвинчувані, а в кімнаті порядкують чотири чоловіки в чорному. Директор сказав мені, що катафалк чекає на дорозі. Священик забубонів молитву. Від тої хвилини все пішло дуже швидко. Люди в чорному підступили з покровом до труни. Священик, його почет, директор і я вийшли з моргу. При виході стояла незнайома мені дама. Директор відрекомендував їй мене. Пан Мерсо. Імені дами я не розчув, зрозумів тільки, що це медична сестра. Вона поважно схилила в поклоні своє довгасте худе обличчя. Ми порозступалися, щоб пропустити домовину, рушачи за її носіями, і вийшли з двору притулку. За брамою чекав катафалк, видовжений лакований лискучий ящик, схожий на учнівський пенал. Обіч застигли розпорядник процесії, дрібний чоловічок у кумедному вбранні і якийсь дідок, у нього був знічений вигляд. Я догадався, що то і є Перес. Коли тіло винесли з моргу, він скинув свого крислатого фетрового капелюха з круглим низьким денцем. На ньому був чорний костюм, штани на черевиках побрижились, а на шиї чорнів жалобний метелик, надто малий до сорочки з таким широким білим коміром. Ніс у чорних вуграх, губи тремтять, сиве, зовсім ріденьке волосся не закривало вух, і вони мене вразили, ті вуха, якісь миршаві, майже без окрайки та ще багряної барви, що підкреслювала мертвотну блідість обличчя. Розпорядник похорону порозставляв нас, попереду священик, за ним катафалк. Коло нього четверо в чорному, потім директор і я, ззаду йшла медична сестра і пан Перес. У небі сяяло сонце, повітря важчало, починалася спека, не знаю, чого ми так довго не рушали. В темному одязі я впрів. Перес надів був капелюха, але знову скинув. Трохи обернувшись, я дивився на нього. Директор сказав, що моя неня і пан Перес часто прогулювалися вечорами в товаристві доглядальниці і доходили аж до села.
Я роззирнувся довкола. Шереги кипарисів тяглися аж до горбів на обрії, між кипарисами мріла земля, де руда, а де й зелена. Виразно малювалися хатки, і я зрозумів маму. Ввечері ця картина, мабуть, навіяє почуття жури і супокою, а от зараз сяє сонце, тремтить марево, і весь краєвид здається жорстоким і гнітючим. Нарешті ми рушили, аж тоді я помітив, що Перес ледь накульгує. Катафалк набирав швидкість, і старий почав відставати. Відстав також один з тих у чорному і пішов поряд зі мною. Дивно, як швидко підбивається вгору сонце. Почув раптом, як довкола здищать у полі комахи і шелестить трава. По щоках мені котився піт, а що я приїхав без капелюха, то обмахуватися міг тільки хусткою. Службовець похоронного бюро щось мені сказав, але я не розчув його слів. Він витирав свою лисину хусточкою, тримаючи її в лівій руці, а правою піднімаючи кашкета. Я перепитав: «Прошу». Він показав на небо і ще раз мовив: «Припікає». Я сказав: «Еге ж». Згодом він знову спитав: «Кого ви ховаєте, матір?» Я сказав ще раз: «Еге ж». «Стара була?» Я відповів: «Не дуже». Я сам добре не знав, скільки мамі років. Факельник замовк. Я обернувся і побачив, що Перес відстав кроків на сто. Він намагався наздогнати нас і квапливо кульгав, вимахуючи капелюхом. Я скинув оком і на директора. Той ступав велично, не роблячи жодного зайвого руху. На чолі в нього блищалі краплі поту, але він їх не витирав. Здавалося, процесія потроху додає ходи. Довкола та сама рівнина, залята сонячним світлом. Угорі нестерпно висявало сонце. Деякий час ми йшли недавно полагодженим відтинком дороги. Сонце розтопило асфальт, ноги в ньому грузли, залишаючи глибокі сліди в його блискучому м'якуші. Над катафалком погойдувався цератовий циліндр візника, ніби теж виліплений з цієї чорної смоли. У мене голова йшло трохи обертом, угорі синява неба і білі хмари, внизу чорнота, тільки різних відтінків. Розгрузла липка чорнота асфальту, тьмяна чорнота жалобного вбрання, блискуча чорнота лакованого катафалку. І все те разом – сонце, дух шкіри і кінських яблук, запах лаку і ладану, втома безсонної ночі, тьмарило мені зір і думки. Я ще раз оглянувся. Перес ледве маячив, поглинутий хвилею спеки, а потім пропав із очей. Я пошукав його поглядом і знову наглянув. Він зійшов з дороги і подався через поле. Виявилося, попереду шлях завертає. Отже, Перес, якому тут усе знайоме, пішов навпростець, аби нас догнати. На повороті він справді з нами порівнявся, потім ми його загубили. Він знову подався через поле, і так було кілька разів. Я відчував, як мені в скронях стугонить кров.
Далі все розгорнулося так швидко, буденно і звично, що зовсім не затрималося в пам'яті. Пригадую лише, при в'їзді в село медсестра озвалася до мене. Вона мала дивовижний голос, що ніяк не пасував до її обличчя, мелодійний і теплий. Вона мовила: якщо йти помалу, можна дістати сонячний удар, а як надто квапитися, розігрієшся, а в церкві прохолодно і можна застудитися. Вона говорила слушно, але ради не було. У мене ще збереглися деякі обривки спогадів от того дня, скажімо, обличчя Переса, коли він востаннє наздогнав нас біля села. По щоках у нього котилися рясні сльози, мабуть, від страшенної втоми і горя, але в нього було стільки зморщок, що сльози не стікали, вони зливалися разом, розпливалися, вкриваючи його змарніле обличчя блискучою вогкою оболонкою. Потім ще була служба в церкві, і селяни на пішоходах, і цвинтар, і червона герань на могилах, і Перес зомлів. Він упав, як маріонетка, яку перестали смикати за нитку. Кровава червона земля, що сипалася на мамину труну, білі корінці рослин упереміж з землею, і знову якісь люди, голоси, село, чекання коло кав'ярні, безперервний гуркіт мотора. І як я зрадів, коли автобус покотив серед вогнів вулицями Алжиру. Я подумав, от ляжу і просплю дванадцять годин поспіль.